Среди преподобних і богоносних Отець наших всіх святих Твоїх, Господі Ісусе Иисусе Иристе Сыне Божий, помилуй грешних, амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, Утешителю души истины и же везде сы, и вся, исполняй сокровища благих и жизнеподателю, приди і сели, в и очистинный от всякой скверны, и спаси, блаже, душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно і во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый посети ще нашей імені Твоих Граді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовіки віков. веков. Аминь. Отче наши, же сі на Небесі, де светится ім'я Твоє, да при царстві Твоє, да буде воля Твоя, яко на і на землі, хліб наш насущний, даж нам днесь, і остави нам долги наші, кожи, і ми оставляем дружником нашим і не веди нас твої скушення, не збави нас від лукавого. Восставши от сна, припадаєм ті блаже, і англійською пісню пієм ті сильні. Свят, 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 і Боже, Богородице, і помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. От одра і сна воздвігмеєсі, Господі, умий, просвіті, і серце, і усніми, і отверзі, Воєжі п'ятітя, святая Троїця, свят, свят, свят иси Боже, Богородице, помилуй нас, і нині і присно і во веки векова Мінь. Внезапно судя прияти кого ж до діянні обнажаться на страхом завим полуноші. Свят, свят, свят иси Боже, Богородице, помилуй нас, Господі, помілий, Господі, помилуй, Господі, помілий, Господі, помілий Господи, помилуй, Господі помілий. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, от сна восстав, благодарю, те святая Троїце, яко о многих раді Твоє благості до не прогневался истинно меленивого и грешного, не же погубил Месису беззакониями моими, но человеку любство обычно в обычном ничане лежащего сдвиг Меиси, воеже утреннего Ти славословить державу Твою, ныне пресети мои очи мысленные, отверстия мои уста, поучатися И все слове всем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и петь и Тявую исповедание сердечнее, и воспевайте Все Святое Имя Твое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, и во веки Амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві і Богу нашому. Помилуй ми, Боже, повелицей милости Твоей, по множеству щедро твоих очистих беззаконня мое, на ебачивому йм'ять беззаконня моего греха моє, чисть м'я. Яко ко моє аз знаю, і грех ми предо мною есть вину тебе, единому суріших, и лукавое пред тобою сотворих, яко да оправдийшися, во славі всех твоих, и победише в них да судити Ти, се бо зачат есть в грисех родине, мати моя, се боистину возлюбились, и безвестная тайна і премудрості Твої велмиси, окропішими и сопомішися, Мишими, і Паче. Нього белюся слуху моєму, дасть радость и веселье, кості кости смиренные, отрати лица твое, грех моих, и вся беззаконие мое очисті. сердце чисто, созиждем мне, Боже, и дух прав, обнови в отроби моей отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое, свята у нее отимі от меня, воздашь мне радость, спасению Твоего и Духом младышным утвердим я, научу беззаконные потем твоим и честиве к Тебе обратяться. Ізбай м'ятрові, Боже Боже, спасіння моєго возрадується язик мої правди Твоєї, Господі, Осні мої, отвірзіші, і уста моє, возісят хвалу Твою, яку аще би восхотілися жертви дал би їх убов, сі сожені Жертва Бога Дух Сукрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твим сіона, і дасте до Сыны Иерусалимские, тогда благоволіша жертву правди, возношені і все тогда возлежат на алтар Твої тільці. Верую в во Воединого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем невидимым, во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божия, єдинородного і Живого От Отца рожденного прежде всіх век, света от света, Бога истина, от Бога истины, рожденного, несотворена, единосущного Отцу, им же вся быша нас, ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося у Духа Святой Марии Девы, і человечества, Расп'ятого же заны препонтистем пилать, и страдавшей поребена, и воскрешего в третий день по Писанием и вошедшего на небеса, и сидящего Десною Отца, и паки и грядущего со славою, судите живым и мертвым Его же царстві не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, Иже от Отца Исходящего, Ижеса Отцем, и Сыном споклоняем, и славіма, благоловшего Пророки воедину святую, Соборную і Апостольскую і Церковь, исповедуй і Едино крещение восставлении грехов, чаю, воскресіння мертвих і жизни будущого века. Амінь. <кхід> Боже, очисти Очистимя грешного, яко ніколі же сотворив благое пред Тобой, но и сплавим от лукавого і да будет во мені воля Твоя, да неосужденно отверзу устами и і восхвалю ім'я твоє святое. Отца і и Сына, и Святого Духа, ныне и присной во веке веков. Аминь. От сна восставь полуночную песню, приношу ди спасе, и препадай его пьете, не даш мне основь Его греховней смерти, но щедрими распнися волю и лежащими в линусе скорее восстави. <coughs> и спаси мне, и видит Царство Твои вечное. <coughs> И спаси меня престояние и молитве, и посне, ночь, в воссиях, день безгрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку любче, от сна восстав, прибегаю, и на дела Твои подвязаюсь, милосердием Твоим, и молюсь о Тебе, помози меня на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и введи в Царство Твое вечное, ти боїсі, Мой Сотворитель, і всякому всякому і Податель, от Тебе же все уповання, ми Тебе славу воссилаю, нині і присно, і во веки веков. Амінь. Господи, іже мною Твои благості, великими щедротами Твоїми далися мені не Твоєму, мимо ми машедшие время ножі без прийти от всякого зла противна. Ти сам, Владико, всяческих творчеств, подобыми истинным твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божий сил и всякие плоти, Вышний, живий и насмиренные презирая сердца, жиют робой испытуя, и сокровенные человека в яве предведы, Безначальный и пресносушный свете, о него. Же. Несть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, Я же, в настоящее время на множество твои шедро дерзающие, от скверных Тебе у творим и остави нам пререшение наше, я же делом, и словом и мыслью, ведением или неведением, сурешены нами, и очистный от всякой скверной плоти и духа, И даруй нам бодрем сердцем и трезвой мысли всю настоящого життя нам прийти, ожидающим пришествия, светлого и явленого дня, единородного Твоего Сына, Господа, и Бога и Спаса нашего Ісуса Христа, вон же со славу и суд, все придкому отдать по делам Его. Да не паче обленившись, но бодрствующий воздвижень, в дело, обрящимся обрящемся готове в радости божественный чертог славе и сунидем, и даже празднующих глас непрестанный неизреченная сладость, зрящих Твое лица доброту неизреченную, Ты, Боиси истинный свет, просвящай и освящай всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вишні Божьей Господі милоститворящую присно с нами, велика же следованая, славная же и ужасная иженья щесла, подавше нам сон покоєння муші наших, и ослаблення трудом, но трудної плоти, благодарим Тя, и коні погубились нас, собі законями нашими. Но чоловіку любство лися обично не лежащини, воздвиглись, воєже славословить державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли, о часа и ум, нашу тяжко сналену Си восстави, отверзи наши уста и исполни Твоего хваления, куда возможно, непоколебья Петь же, исповеди Тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу, Суединородным Твоим Сыном. І все святим, и благим і животворящим Твоїм Духом, нині і Прісно, і во віки векова, Амінь. Воспіваю благодать Твою, владычице, у умой благодати, ступаті і настави потям Христовых заповідь, бдеть их у ухрипи, уныні, сонного няще зв'язана пленницями рехопадений, мольбами Твоїми розріши Бого Мя, і в нощиме, и во сохраняй борющих враг Богородча, і меня Жезнадателя Богородичей мершлениями оживі. оживи. же світні вечерній рочи, душу мою, осліпшую, просвіті. О, і владичня палата Дом Духа Божественна Мені сотвори, врача рочию, врачу, и душе моей многолетней страсти, волнующейся житейской бур'ю кости зимне покаяния направи, Избавими огня вечно що і червя же злаго, і тартара, дамяние више і радования мріхом жевном грехом повинника, ново Сотворими обещавшую при пренепорочное сорішені, страна муки всяких, покажи мне всех лады комоли, небесные милучи, веселье со всіми святыми сподоби, Пресвятая Деву услыши глаз непотребного раба Твоего, строю давай ми слезам пречистая души моя скверно очищающий, стена не от сердца приношу тебе непрестанно, сердце и владычестве, молебную службу мою приими, и Богу благоутробному принеси, превышая ангел Ангела мірского мне превыше слитие Сотвори, святоносное и небесная и духовная благодать мне направи, Процеся, воздействие и оснег, похваление, скверні, скверная и сынепорочная, душа тленных ми опакостей, збави Христа, прилежно умоляющих, и Божий чести и поклонение подобает, ныне и пресной, и во веки веков, аминь. Много милостиве и всемилостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви, шели, воплотились и секу, да спасеше всех і Пахи, и спаси, спаси мене по благодаті молютя, А ще Бога Діл спаси, мене благодаті благодать, даруй паче. І мною щедро, так незричены в милостиве, Бо мерекались, ми и о Христе мой, жив буде ти не узве смерти во веки, а ще в Бовережит и спасают отчаянные, все верую спаси ми, ко Бог мои, святый и создатель, вера жив в мисто да давмениться мне, Боже мой. Не обряжьший Бо делать нить оправдающих меня, но Та вера Моя додавлеет вместо всех, та да отвещает, тадо да оправдит меня, да да покажет мне причастника, славы Твои Вечные, да не убо похитить меня, Сатана, и похвалится слове, еже отторнуть меня от Твоей руки и ограды, но еле хочу спаси меня, или не хочу Христе, спаси Мой. Предвори скоро, скоро поебог, Ты бы иси Бог, бо Бог мой чрево Матери моя, я. подобием я Господи, ныне возлюбить дитя, якоже возлюбих иногда ты самый грех, и паки и поработать, и тебе безлиности точно. Якоже поработах, прежде Стата нерсивому, же поработаю тебе, Господу и Богу моему, Иисусу Христово, вся дни живота моего, Ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Святые Ангели, предстояю, кояны моей души и страстной моей жизни, <клухи> не остави мне грішного, ніже отступи от меня за невоздержание Мое, не дашь места лукавому демону Мону обладать и мною насильством смиртного всего телесе, укрепи бедству ищую худу и мою руку и наставь мне на путь спасения. Ей святые ангели Божии, хранители покровители окаянные мои души и тела, вся мне просили кем тя в скорби их ося дни живота моего, и аще, что с реши пришедшую нож сию. Покриме настоящий день и сохрани от всякого іскушення противного, да ні в коїм грісі прогнівую Бога, и молися за м'яку Господу, да отвердить мя в страсі Своем и достойно покажет мя раба Своей благості. Амінь. Пресвятай, владичице, моя Богородице, святими Твоїми всесильними мольбами, отжени от від мене смиренного кояну, раба Твоего, Уныние, озобвение, ни разумие, ни и вся скверная, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помрошенного ума Моего, и погаси пламень сростей моих, как у Нижье есть Мой Окаянин, и избави ми от Моих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий освободи меня, якобы от всех родов. І славиться причесноє ім'я Твоє во віки віков. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі і угодники яко якоми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго. Яко Спаса родила и душ наших, спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое победи православним христианам на супротивни даруя и Твоє сохраняє крестом Твоим жительство, спаси Господи, Отця Моего духовного, родителей моих, сроднику, начальников, наставников благодітелей. Всех просивших у них помолиться, всех войн на поле брани, всех чающих Христового утешения, всех православных христиан. Упокой Господи, души усопших раб Твоих, родителей Моих, сродников благодетелей. Всех ныне нами упоминаем их усопших, всех воїнів на поле брани обієних, и всех и жене, кому о них і всіх и всех православных христиан и простимся с решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. -й. Живи и помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица, личат Господи Заступник Моисей и прибежище мое. Бог мой, и уповай на Него, яко той избавить, от все тело, от словесемя тежна плешма Своим осеньте, и под крыле его надеющийся оружием убедите истина Его, не убоившисься от страха ношного, от стрелы, летящей во дне от вещи, от неприходящей, от срящей беса полуденного, падет от страны Твоя, тысяча и тьма, удисно, тебе к тебе же не приближится, о, бачи, очима твоїма, смотриши, і узріши, Як, Господи, оповання моє вишні положились прибіжище Твоє, не прий Тебе зло, і рано, не приближиться Тилесі яко ангелом своїм Сим заповесить сохранити тя у всіх путях твоїх, на руках, восьму Тя, да никогда предкнешого камінного твою, Твое, наспідой, на Василиска, наступише, і попіреш льва і змія, Яко на м'я опова, і збавлю, і покрию, і як позна імя Моє воза ветком, і услышу Його, сніс м'я скорбі, і сму Його, і прославлю Його, до той дні сповню Його, і явлю йому спасіння моє. Достойный сякого істину блажить Титя Богородицю. Прісно блаженої, пренепорочної Матері Бога нашого, чеснішої, хирові, і славнішої без сравнення серафім, без іслення Бога славорочої, сущої Богородице, Тя величаєм. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присне, і в веки векова. Мінь. Господі помілий, Господі, помілий, Господі помілий, Господі, благослови, Молітв Раді Пречистая Твоє матері, силої чесного, Божиго Творячого Христа архистратига Тиха Михаїла Михаила и всех прочих, безплотних небесных сил, Крестителя Господня Иоанна, святого апостола Андрея Первозванного, святых славных и Всехвальних апостолов, святого апостольного, Великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святых великомучеников Георгия Победоноса, Целителя Пантелимона, святой великомученицы Варвары, Священомученика мученицы Мучениці Юстинії, преподобних і богоносних отець наших Міфодія Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво Сергія Нікона Радонівського, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святителя Ніктарія Егінського, святих і праведних Бога Отець, Іокіма, і, і Анни, священномученика Афінагена, епископа, і десяти учеников, його мученика Павла, і мучениць Алєвтини, і Хіонії, мученика Антіоха, врача, пам'ять святих Отець Четвертого Вселенського собора, мучениці Іулії Дєви, Prepodno Іоанна Святогорця Вишинського, блаженої матрони, анимня Сєвської исповедниці, священномученика Якова, хіепископа барнаульського і з ним священномучеников Петра Іоанна Пресвитерова, преподобномученика Фьодора, преподобномученика Ардаліона, и же пам'ять нині совішаєм, і всіх святих твоїх, Господи, Ісусі Христе, Сині Божий. Поміли нас річних. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою мілостю. Ми з вами знову зустрілися на утренніх молитвах. Ці дні ми з вами молилися в лаврі, на службі. Субота, неділя і вчора понеділок, а сьогодні Божою мілостю вже вівторок. Вже на сьогодні 29 липня. Ще декілька днів і вже бачите, завершується місяць, липень, іюль. Завтра у нас святогірська ікони Божої Матері. Молимося за влади корисіння з братією. Спасі Господі, всіх за ваші молитви, за ваші лайки, подобайки, за підтримку. Всім гарного Богом благословенного дня. Спасі Господі, що і мені цього бажаєте. Сьогодні поста у нас немає. Будемо живі, здорові ввечером. В 10-й годині плюс-мінус будемо зустрічатися на дасть Бог на молитвах вечірніх. Так що всім Божої помочі. Всім гарного Богом благословенного дня. Спаси Христос! Поможи всім Боже. З вами був чтець Анатолій. Всім з Богом!